Вітаю вас, мої дорогі, ви в мене найкращі. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Дивлюся карти дня на сьогодні, четверте жовтня. Що буде відбуватися в вашому житті? Розклад загальний, на індивідуальний, будь ласка, в приват, номер телефону в профілі. Що буде відбуватися? Зміна і зміна вашого загального стану, оці ваші депресивні стани, ваша сльозливість, ваша невпевненість, вона буде змінитися, зміниться дуже швидко, швидше, ніж ви очікуєте, і все прийде в гарний формат. Дивіться, карта туз кубків – це карта задоволення, карта виповнення ваших бажань навіть. Але будьте дуже обережні, тому що потрібно слідкувати за здоров'ям. Якщо не будете слідкувати за здоров'ям, можливі якісь втрати. Хочу вам сказати, якщо вам приснився якийсь негарний сон, потрібно щепотку солі насипати в чашечку, в стаканчик і промовити: як ця сіль розтала, так і мій сон щезне, біди не принесе. Та буде так. Ввечері можна висипати цю сіль, вилити стаканчик на вулицю, будь-де.